В маленькому розвиваючомуся містечку Новограді-Волинському, в цій хатині 1871 року, 25 лютого народилася маленька Лариска Косач. А ця жіночка з дитиною Олена Драгоманова, феміністка, вольова письменниця, розумна і владна, сурова пані. О, а ось її чоловік Петро Косач, юрист, меценат і громадський діяч, добрий і обожнюючий своїх діточок. А щодо діточок, протягом зростання батьки їх досконало вчили різним наукам вдома – музиці, мистецтву та літературі. Лариса найбільше цікавилася грою на роялі, навчила її грати тітка Олена Косач, а згодом Ольга О'Коннор у 5 років.
І була в них дуже гарна онучка Гануся. Лесю, ану прочитай мені давай.
Лесі тут 4 роки.
Одного гарного дня.
Нововиданий закон Емський указ 1876 року. Дядько Драгоманов від'їздить до Софії, побоюючись арешту. Це стало трагедією для маленької Лесі. А ось 1880 року наша зіронька пише вірша «Надія». Косачі переїжджають на Волинь, бо також порушують царський закон. І тут, на Волині, трапляється подія, яка знає кожна людина з біографії Лариси. Річка Стир, Водохреща, повернення додому.
Лисонько, сестричка, зачекай ще трішки. Матінко, болить мені, болить!
Після операції на руки дівчина може забути про рояль. Лесі 17 років.
Чуєш, брате, а давай перекладемо європейські книжки на рідненьку нашу.
Хм, а давай.
І так заснували вони з братом і подругою гурток «Плеяда». В свої 27 в Ялті 1898-го Леся знайомиться з білорусом Сергієм Мержинським. За деякий час чоловік сильно захворіває.
Матінко, зовсім зле йому, їду я у Мінськ, не кричи. Кохаю я його, всім серцем кохаю.
Що ж ти коїш, дівчисько? Жити з ним вздумала, не одружившись? Все життя тобі це погубить, все життя насмарку.
У Мінську 3 березня 1901 року Мержинський помирає у неї на руках.
Сергійко! Сергійко, вставай!
На хвилі емоцій за одну ніч пише поему «Одержима». Українка тяжко переживала смерть обраного та довго носила чорний одяг.
1901 року весною їде відновити душевний спокій до своєї подруги Ольги Кобилянської. Повернувшись додому, пишуть один одному чутливі листи.
Пройшло 2 роки зі смерті Мержинського. Зараз 1903 рік, і уже 5 років я знайома з безтямно закоханим в мене Климентом Квіткою, який на 9 років молодший за мене. Їду жити я до нього в Тбілісі.
Ларисочка, давай вінчатись.
Не буду я в церкві вінчатись. Обітницю давати треба, що коритись тобі буду. Не по моїм це законам. Давай просто разом жити.
Ну давай.
І тут як почалося.
Лариско, вінчайся, будь ласка.
Гарна в мене сьогодні зачіска, так, мамо?
Лариско.
Ні, матінко.
Лариско, вінчайся.
Мамо, ні.
Дуже рушничок шила.
Ну добре, мамо, добре.
Отак воно все і було, ні свідків, ні гостей. Молодята на хвилинах сядуть на трамвай і поїдуть додому. У 1910 році Леся пише драму «Бояриня». У 1905 році, після завершення дії Емського указу, твори Лесі масово пішли у люди по всій Україні. Київський журнал «Літературно-науковий вісник», друк «Касандра», Полтавський рідний край, поема в катакомбах. Київське видавництво випустило найпершу поетичну збірку «На крилах пісень». Популярність ставала величезною. Напередодні смерті 1913 року.
Ізадора, поправ їй подушку.
Зараз, мамо.
Тримай.
Ей, сестричко, зовсім тобі зле стало.
1 серпня 1913 року Леся Українка померла. Зібралося тисячі людей проводжувати Лесю. Труну понесло 6 жінок, що було дуже символічно для неї. Вічна шана тобі, Леся Українка.